10 автівок, серед яких і швидка допомога. Такий подарунок Збройним силам України зробила одна з благодійних організацій Рівного. Як вдалося зібрати кошти на таку кількість транспорту, дивіться далі у сюжеті.
Позашляховики, вантажівки та швидка у Рівному сьогодні передають транспорт на передову.
З приходом війни від військових дуже багато запитів іде саме про великі вантажівки, тому що прохідність зараз дуже складна, коли сніг розтанув, дуже болотисті місцевості, і потреба саме в вантажівках повноприводних 6х6, щоб можна було і БК підвести, тому що вони мають завантаження, можуть завантажити від 4 до 7 тонн при критичному навантаженні, і люба прохідність. Тому джип, там, де зараз джип не може проїхати, їде саме військовий польський стар.
Допомагають знайти якісні автівки за запитами військових польські волонтери.
Odkąd zaczęła się wojna, nie? Polacy.
З самого початку війни ми допомагаємо українцям, так якби це наша спільна біда, і стараємося знайти хороші автомобілі. З часом їх не знайти стає тяжче, але стараємося так, щоб наша допомога впливала на перемогу у цій кривавій війні.
Кошти на придбання цих автомобілів передали місцеві підприємці. На знак вдячності засновники благодійного фонду підготували для них символічні нагороди.
Ці 10 автомобілів були придбані, привезені сюди, відремонтовані, підготовлені до передачі військових. Це, по суті, результат роботи, там, трьохмісячної роботи. Внесок тут десятків людей, сотень людей, близько 25 компаній приватних. Тобто ми почали долучати бізнес, тому що до нас почали звертатися люди і говорити, що ми бачимо, ну, якби результат вашої роботи. І 2,4 мільйона гривень ми зібрали і за цю суму зробили всі-всі ці речі.
7 березня учасники благодійної організації урочисто передали ці автомобілі військовим. Через свою розхідність автівки на передовій потрібні постійно.
Автівки – це дуже розхідний матеріал, плюс колеса, шини. Тому що ти проїжджаєш, осколки, пробив колеса, все, машина не їде. Ну, це таке, просто ти їдеш, начебто вже прильоти були, валяється на дорозі осколки, уламки від прильотів, пробиваються колеса.
Відповідальні українці — це така якби організація велика, що
Ну і, звісно, б'ються вікна, б'ються корпус, якщо попадає.
класні люди дієві, які роблять багато корисного, вони десь взагалі постійно пересікаються один з одним, тобто хтось комусь якісь послуги по бізнесу, хтось.
Да, це такий розхідний матеріал, тут не вгадаєш. Одна машина може прослужити декілька місяців, а одна може заїхати тільки і зразу.
Перед від'їздом на передову усі 10 автомобілів освятили, щоб кожна із них прослужила нашим військовим якнайдовше. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.